Деражнянщина перша з двадцятки райцентрів відкрила двері центру надання адмінпослуг. Вони покликані зменшити терміни видачі документів та скоротити прояви корупції, адже тепер мінімізований процес втручання третіх осіб у видачу документів. Перелік остаточних послуг, що надаватимуться, удосконалиться до жовтня, а поки в центрі задекларовані п'ятдесят шість видів послуг та сорок вісім дозвільно-погоджувальних процедур. Процес прийому та оформлення документів буде діяти за принципом єдиного вікна.
Система працює так, щоб мінімізувати стороннє втручання чиновників і втручання, скажімо, третіх осіб у процес надання послуги, щоб людина, звичайна людина, житель району, міг без участі нашої вже знати, що йому потрібно для цього. А адміністратор центру допоможе, проконсультує.
Основний спектр послуг, що надаватимуться, буде сформований безпосередньо на місцях. У Деражнянському ЦНАПі це державна реєстрація та дозвільна діяльність, документи міграційної служби та соцзахисту. Загалом, як наголосив губернатор, в найближчий час такі центри запрацюють по всіх райцентрах області і громадяни зможуть оцінити їх переваги.
Сьогодні уже на Хмельниччині діють, дуже серйозно працюють центри надання послуг в містах обласного значення, особливо місто Хмельницький, місто Кам'янець-Подільський за принципом єдиного вікна. Ми поставили перед собою завдання до кінця поточного року в усіх районах двадцяти і решту міст обласного значення мають працювати і бути відкриті центри надання адміністративних послуг.
Тож, як неодноразово наголошувалось, влада має йти до людей. А про переваги такого зближення ми дізнаємося вже найближчий час, коли усі ЦНАПи почнуть функціонувати.